Приємно представити цього маленького хлопчика, якому 12 років, який не мав канікул, тому що він цей рік приніс нам 4 нагороди. Перше місце на міжнародному конкурсі в Кіровограді, перше місце в Дрогобичі міжнародний конкурс, гран-прі на конкурсі на Тернопіллі. Ну і от стабільність доведена в Італії на міжнародному конкурсі, достатньо таки престижному. В своїй номінації тільки було 18 чоловік, дітей до 12 років. На конкурсі баяністів і акордеоністів в італійському місті Ланчелле. Конкурс називається «Чіта ді Ланчела». Міжнародний конкурс, в якому брали участь Китай, Німеччина, Польща, Казахстан. Ну, тут досить таки представницький. Я хочу вашими оплесками привітати Богдана Коваля.